Доброго дня! Я юрист адвокатського бюро «Островські партнери». Хочу вам коротко розповісти про такий вид забезпечення позову, як накладення арешту на майно. Наприклад, ви взяли кошти в борг, чи то в банківській установі, чи в приватної особи, і вчасно не віддаєте цей борг. Тянете, тянете, вже пройшов рік, два, три, у вас вже набігла величенька сума повернення боргу, так само і пені, так само і процентів. Але ви не віддаєте. Що робить кредитор, тобто особа, яка вам дала кошти? Подає на вас до суду про повернення заборгованості. Погодьтеся, що будь-яка особа за час свого життя, ну, набуває якусь власність, чи то автомобіль, чи то квартиру, чи то будь-яку земельну ділянку малесеньку, будь- будь-що, або просто кошти, які він заробив і поклав на рахунок. І е, позивач в позові про стягнення боргу, ну, дивується, чому людина, маючи майно, не віддає мені борг. Він ж може його відчужити, дане майно, отримати кошти і повернути мені мої гроші. І ось для того, щоб бути впевненим, що особа, маючи майно, після рішення суду буде спроможна віддати позичені кошти шляхом реалізації майна і отримання коштів і повернення боргу, позивач подає до суду позовну заяву про стягнення заборгованості, так само плюс подає заяву про забезпечення такого позову, накладення арешту на майно. Для чого це робиться? Для того, щоб бути впевненим, що якщо буде позитивне рішення суду, і під час розгляду е, даного суду відповідач не продасть майно і не скаже: все, я бідний, я нічого не маю. Тобто позивач буде впевнений, що рішення суду буде виконане, оскільки в відповідача є майно, яке він може відчужити і повернути йому борг.
І ще один нюанс щодо накладення арешту на майно як забезпечення позову. Такий, такий арешт, таке, таке забезпечення позову повинно бути співмірним з шкодою, завданою позивачу. Тобто, якщо ви заборгували банку п'ять тисяч гривень, ну, десять тисяч гривень нехай буде, а маєте у власності будинок вартістю сто тисяч доларів, автомобіль вартістю п'ять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів, ну, то відповідно, що суд не накласть, не накладе арешт на все майно, тому що продав, продаючи там все майно, що ви маєте, це буде, ну, космічна сума. І суд може накласти арешт лише, наприклад, на машину вартістю п'ять тисяч доларів, для того, щоб банк був е, спокійний в тому, що ви потім після рішення суду віддасте йому кошти.
Такий інститут цивільного права, як забезпечення позову, тобто накладення арешту на майно, застосовується не лише до, наприклад, грошових зобов'язань, до відносин банка і боржника, до відносин там кредитора і боржника. Забезпечення позову так само подається при позовних, позовних справах, при судових справах про визнання договору недійсним, про визнання заповіту недійсним, про визнання державного акту на право власності недійсним. Тобто все, що стосується питань власності, переходу власності від однієї особи до іншої, так само забезпечується арештом на майно, тобто розгляд справи забезпечується арештом на майно.